Добрий день, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас 7 серпня, понеділок, це південь України, Миколаївська область. Мене звати Олена. Я хочу вас поводити по садку. Я сьогодні знову у гостях у дівчини Ларіси. Ви знаєте, я вже вас декілька разів водила. Ми з вами дивилися в неї деревовидні півонії, ті такі прекрасні, які вам всім сподобалися. Сьогодні ми з вами подивимося, які гортензії зараз квітують в неї у садку. Почну вам показувати з крупнолистих гортензій. Ви погляньте, яка краса, ви погляньте, яка шапка. На жаль, Лариса не знає назви цього сорту. Він високий. Дивіться, він такий метра півтора, мабуть, у висоту. Дуже-дуже великі шапки, дуже гарні, дуже такі, дивіться, плотно зібрані, такі крепенькі. Гляньте, о, отакі шари. Дуже гарна гортензія. Ось так вона вже міняє колір. Це раніше квіточка відкрилася, стають, бачите, такі оливкового кольору. Дуже гарна. Зараз я обійду з другої сторони, щоб вам було краще видно. Ось, мої дорогенькі, погляньте. Я вам обійшла, бачите, молоденькі пагіни ще вищі, як ці. Ой, дуже гарні, дуже-дуже-дуже. Дивіться, які шапки. Ось моя рука. Погляньте, які шари. Дуже гарні. Оце такий кущ. Кущ великий, високий. Зараз подивимося ще. Є низенький тут поряд. Ось така крупнолиста гортензія. Дівчатка, дуже гарна, гляньте. Тут вона у тіньочку і колір ще, бачите, такий ще тут насичений. І ось така пуговичка всередині в кожної квіточки. Дуже гарні. Цей кущик сам по собі невисокий. Він десь 50-60 сантиметрів. Така гортензійка. Назви не можу вам сказати. Лариса не знає назву.
Ось така біленька, дивіться, молоденький кущик. Біла гортензійка. Трошки, бачите, підпалило її сонечко, але вона не стала від цього гірша. Вона дуже гарна, молодесенька, буде вища з часом. Ось така червона, дівчата. Ви погляньте, яка краса. Який колір. Дуже-дуже такий яркий. Бачите, дуже гарно. А серединочки, ну то подивіться, яка ж цяця. Всередині малесенькі такі квіточки. Дуже гарно. Прошу Ларісу, щоб вона, як нові гортензії, щоб писала названня, як зветься сорт, так же ж буде набагато краще. Ми з весни начеренкуємо, дівчата. І кому треба буде по чисто символічній ціні. Оця дуже-дуже гарна. Ви бачите, в неї квіточки з двох кольорів. Сам колір білий і рожеві такі, як полосочки. Бачите, який сорт гарний. Дуже гарний. А тоді він стає так само, ось, бачите, зелененьким. Поряд у нас тут митловидні гортензії. Теж сорту не знаємо. Ось такі гарні. Покажу вам. Іду по доріжечки, не можу вам не показати, які гарні ось ехінацеї. Дивіться, помаранчевого такого кольору. Є ось така двокольорова. Є махрова червона. У нас, ми на півдні, у нас дуже жара, і бачите, вони попідгорали. Але вони дуже гарні. Ось, бачите, така червоненька. Бачите, ось. Це Ваніла Фрайс. Тут Лариса їй навіть зробила такий зонтик. Але як у нас в тіні 50 і більше, то ви знаєте, зонтик не дуже допомагає. Да, дуже горить, дуже. Тут поряд, дивіться, який очіточок. Дуже гарний. Я так побачила, дуже мені подобається. Ось ще вам хочу показати. Дивіться, яка гарна розова махрова гіпсофілка. Це молодесенька, це недавно вона посаджена. Буде красивий куст. Ідемо бистренько далі. Так. Ось ще такий кущик.
Так, Лариса, куди мене вела? Сюди. Так. Це розова деревовидна. Це деревовидна рожева. Ось тільки ось, бачите, маленька лишилася ще колір. А ця вже вся стала зелена. Ось такі гарні гортензійки. Тут тіньовий садик. Тут ось такі хосточки. Великолистові. Дивіться, які листочечки. Ось. Це я вам по ходу іду і думаю, покажу вам і це. Дуже гарні листя, темно-темно-зелені і біла кайма. Поряд з ними малесенька, молодесенька гортензійка. Бачите, тут, ну, видно, що вона недавно посаджена. Отакого буде кольору. Молодесенька. А ось така гортензія. Це мінлива. Ви бачите, які крупні у неї оці стерильні квіти. Бачите? Це теж недавно посаджена. Вона такого перламутрово-рожевого кольору з великими квітками, ось такою, як віночок, бачите? На той рік я вам покажу її во всій красі. Це теж рожева. У тіні тут їй добре. І бачите, ще є ще колір, бачите, сохраняється. Ці старші які квіточки, то ці вже змінили колір, вони вже такого зеленого кольору. Тут ось така, дивіться, такого червоного кольору. Теж молоденька. Отакі ось, бачите. Тут їм добре, листя такі, бачите, темно-зелені, не горять на сонці. У нас тільки треба таку крепку тінь, бо дуже велика температура, все горить. І хосточки, голуба хосточка, ось така, бачите. Тут ця крупнолисткова. Далі ось така гортензія, квітки, дивіться, які великі. Вона хоч рожева вся, але відрізняється і висотою куща, і розміром квітки. Отакі гарні.
Такі шари. О, отакий кущичок. Зараз ще подивимося.
Або треба мені взяти лучше.
Іду, дорогенькі мої, по доріжечки, не можу не зняти отаку трояндочку. У неї, знаєте, самі оці пелюсточки, як пластмасові. Такі крепкі, ви знаєте. Хай квітка не дуже велика за розміром, але самі пелюсточки такі, знаєте, крепка квіточка. Отакий кущик, така трояндочка. Поряд тут інший сорт. Ну, як завжди, ніхто сорт не знає, звісно.
А я сьогодні позрізала все.
Даже не питайте. Ось такі трояндочки. Вони такі темнішого кольору, вони такі, знаєте, темні, бархатні. А на відео трошки не так передається колір. Йдемо з вами далі. Ось така ще поряд, дивіться. Тут у самої трояндочки всерединки бутончик. Ось, бачите, ану понюхаю. Такий легкий-легкий запах такий. Грамочку-грамочку. Ось така трояндочка. Багато набрав бутончиків, набрала. Багато. Такий кущик. О, бачу, Лариса тут їх ось, бачите, позрізала. Тут які от квітували вже.
Отам я трошки знаю, Лариса така ото маленька розова.
Ось оце такий білий, білокремовий даже я таку.
Лариса називається.
У неї серединочка, бачите, як наче світло там загорається, наче там лампочка, бачите? От. І дуже-дуже приємно пахне, дуже. І ось оса прийшла. Теж їй подобається. Ось така трояндочка. Оце Лариса кричить, <laughs> що це троянда називається Лариса.
Ні, не ця.
Не ця кричить.
Вона сама последня всадилася, еле бідна прийняла.
Ось, о, дівчата, вибачте, ось ця трояндочка невеличка така.
Да.
Ось, бачите, оцей сорт, оце, наконець-то, хоч один сорт знає. Цей сорт називається Лариса. Ось, бачите?
В честь себя виписала.
Да-да-да. Отака трояндочка.
Ой,
Невеличка, така гарна, бачите?
і то водку.
О, зараз ще покажу.
Не знаю, долару мені не надо. Я для себе саджу.
Ще покажу вам таку англічаночку. Подивіться, яка гарнюча. Девіда Остіна. Ну, звісно, да, ось такі, бачите, вона така персикова.
Та вже поцвіталась.
Колір такий ніжно-персиковий.
Дуже гарна в неї сама форма квіточки. Гляньте, яка. Ой, чудо-чудо. Не знаю, що спочатку знімати, чи троянди, чи гортензії.
Я не знаю.
Ну, я так і поняла, що ти не знаєш, як називається. Ось дуже-дуже гарна. Вона, дивіться, знизу така набагато темніша, а всерединки світліша. Дуже мені подобається такий, знаєте, поєднання таких кольорів. О. Вона мені нагадує гібриди півоній. Гарна. Дорогенькі мої, ви подивіться, це просто чудо чудне. Це просто казка. Ви погляньте, я таке ще не бачила. Боже, оце трав'янистий, да? Лара, оце, дорогенькі мої, це трав'янистий.
А з той сторони, де площадка, де
Боже, які гарні дівочки, ви подивіться, матінка. Зараз, зараз.
по ліву сторону всі.
Боже, подивіться, це такі квіти. Боже, шляпи, цілі шляпи. Боже, які вони великі, гарні. Краса. Боже, яке чудо. Дівчата, ви тільки подивіться. Ух ти, я таке не бачила. Гарнюче. Зараз, зараз я легесенько перейду, дивіться. Він високий сам по собі і дуже-дуже гарний. Дуже крупна квіточка. Ой, яке чудо. Ой, ну це ж надо. Гарнючий. Гарний. Отакий гібіскус. А отут повз дорожечки йдуть махрові гібіскуси. Вони, правда, значно менші за розміром квіточки, але такі махрові, це деревовидні. Отакі. Білого кольору, також, щоб вам було видно. Білого, отакого кольору, дивіться. Зараз покажу, яка тут маса квіточок, які гарні квіточки.
І ближче квіточку зараз покажу. О! Зараз, зараз наведу вам добре. Так, і отако можна. О! Отака квіточка. Отакі. І є ще махровий отакий. Бачите? Це все махровеньке. Ось тут в тіньочку. Тут добре видно в тіні. Гляньте, як він квітує. Іде гілочка, і коло кожного листочка йде квіточка. Коло кожного листочка. Тут поруч Глорія Дей. Така. Я люблю цей сорт, мені подобається теж такі поєднання кольорів. Така ще трояндочка. Отака ще трояндочка. Вона, дивіться, за розміром невеличка, але бачите, яка серединки біленька. Бачите, дивіться, я вам тако показую. О, а крайки отакого кольору. Помаранчевого. О, дивіться, яке чудо. Це ж треба таке придумати. Така трояндочка. А оці кущики, дивіться. Знаєте, на що мені воно схоже? На бджілки. Такі бджілочки. Гарнесенькі. А ось мої дорогенькі, дивіться, яка краса, яка краса. Боже, вона така біла-біла. І так багато квіточків. Гарна трояндочка. На жаль, теж не знаю, як вона зветься. Ану. Ну, даже має такий легкий-легкий аромат. Гарна. А ось дивіться, це просто чудо. Гляньте, яка краса. Ой, вони такі малесенькі, але які ж гарні. Ви подивіться, боже, яка краса. Оце вам такі трояндочки. Ой, супер-супер. Дуже мені подобається. О, дивіться, будь ласочка, ще Лариса мені кричить: подивись, подивись, там отакий гарний бордовий. Дивіться, який гібіскус. Гляньте, який здоровецький, шляпи. Ой, великий.
Тільки починає, ви бачите, тільки починає. Скільки маса бутонів, маса. Тільки починає квітування. Гляньте. Гарне. Нема що говорити. Дуже гарні гібіскуси. Маса. Таке листячко. Є от такої квіточки, є діти. Може, хтось бажає, дивіться, є дітки. Ой, яка цяця. І ще є ось такий. О, є ось о діточка. От великого куща сажені є дітки. Як назву напишу у відео, коли буду монтувати, напишу назву. Іду, дівчаточки, ну не можу отцепитися от такої троянди. Ну то що ж це таке за краса? Як же ж це така вона може бути гарна? Ну така гарна. Вона така, знаєте, кроваво-красна. Вони невеличкі, ну геть букетиком. Це, мабуть, дуже гарна, дуже, дівчатки. Такий кущик. І ось така з невеличких є такого рожевого кольору, бачите, теж багато бутончиків. Але ота червона, вона, звісно, дуже затмила всі трояндочки. Ось я обійшла садочок по колу. І ось вертаюся до того, що ми починали в самому началі, де я вам починала розказувати. І ще раз вам покажу отаке чудо. Ну, це щось, звісно. І листя гарне, і квітка сама. Дуже-дуже плотно набита. Ой, ну це просто чудо-чудо. Отака. І ялиночки. Ось така голуба йолочка. Бачите? О. Ну все, мої хороші.
Ну, все, мої дорогенькі, я була дуже рада вас бачити в себе в гостях. Дякую, що завітали. Дякую, що прогулялися разом зі мною по садку, побачили, які квіточки, які гарні гібіскуси, гортензії, троянди. Я вас поводила кругом. Все, мої дорогенькі, заходьте в гості, підтримайте нас, будь ласка, поставте пальчик вверх. Кому, може, що сподобалося, там є діточки з тих рослиночок. Якщо що, то кажіть, я передам Ларісі, ми обов'язково вам відправимо. Все, мої хороші, всього доброго, бажаю вам здоров'я. Заходьте, завжди рада бачити. Пока-пока!